Ось 7 різних способів підвищити рівень тестостерону природним шляхом. Перший – підняття важких предметів. Це найпоширеніша порада, яку дають чоловікам, що прагнуть підвищити рівень тестостерону. Це пояснюється тим, що існує безліч досліджень, які підтверджують це твердження. Одне дослідження навіть виявило, що підняття важких предметів протягом лише 3 місяців може підвищити загальний рівень тестостерону на 8%. Наступна порада може здатися дещо дивною, але, по-друге, доведено, що прохолодна температура ваших яєць збільшує загальне виробництво тестостерону. Тож, як же нам зберігати свої яйця прохолодними? Експерти радять спати голяка, а також приймати холодний душ, який має безліч переваг. Номер 3. Добре висипатися. Існує багато досліджень, які показують, що чим якісніший сон, тим вищим буде рівень тестостерону. Це пов'язано з тим, що коли ми спимо, наш організм виробляє тестостерон. Для того, щоб спати якнайкраще, ви хочете, щоб у вашій кімнаті було темно. Це означає, що штори замість жалюзі та вся електроніка мають бути вимкнені. Також варто пам'ятати про те, що спати потрібно в прохолодній кімнаті, що сприятиме кращому сну. Уникайте вживання стимуляторів після полудня, оскільки вони не дадуть вам заснути. Також слід уникати надмірного синього світла, яке може збити ваш циркадний ритм, тобто графік сну. Використовуйте такі програми, як F, Flux, які відфільтрують це світло на вашому комп'ютері та телефоні. Номер 4. Змінити свій раціон. Зараз існує безліч змін і коригувань, які ви можете внести у свій раціон, щоб підвищити загальний рівень тестостерону. Доведено, що голодування протягом 16 годин підвищує рівень тестостерону на 180%. Існує також безліч інших переваг для здоров'я, які приносить голодування. Холестерин. Холестерин є будівельним матеріалом для всіх гормонів, включаючи тестостерон, і дослідження показали пряму кореляцію між ними. Чим більше холестерину ви споживаєте, тим більше тестостерону ви виробляєте. І всупереч поширеній думці, вживання холестерину не призводить до підвищення загального рівня холестерину в організмі. Сардини, устриці і яйця – хороші джерела холестерину, які також містять життєво важливу кількість цинку та D3. Це підводить нас до основних вітамінів. Додаткове вживання вітамінів і мінералів має вирішальне значення для виробництва тестостерону і є простим способом підвищити рівень тестостерону. Цинк тісно корелює з вищим рівнем тестостерону. Магній також дуже важливий для сну і також корелює з високим рівнем тестостерону. Вітамін Д стає поширеним дефіцитом через збільшення кількості офісних робочих місць, а також культуру сидіння в приміщенні. Експерти встановили, що додавання 3000 МО на день у чоловіків з дефіцитом вітаміну Д значно підвищує рівень тестостерону. Однак важливо пам'ятати, що від передозування вітаміну Д можна померти, тому важливо не вживати його занадто багато. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу – переконайтеся, що ви отримуєте форму D3, оскільки форма D2 може бути шкідливою для вашого організму. П'яте. Знизити рівень естрогену. Зниження рівня естрогену надзвичайно важливе, коли мова йде про підвищення рівня тестостерону, а також про посилення ефекту тестостерону. Естроген з'єднується з андрогенними рецепторами, і їх у вашому організмі не так багато. Це перешкоджає зв'язуванню тестостерону з цими рецепторами, що призводить до зниження загальної ефективності тестостерону. Щоб знизити рівень естрогену, ви хочете схуднути.
Жирові клітини містять фермент, який перетворює тестостерон на естроген. Естроген потім збільшує кількість жиру в організмі. Цей цикл повторюється знову і знову, роблячи вас товстими, а тестостерон з часом стає все менш ефективним. Єдиний спосіб вийти з цього замкненого кола – схуднути природним шляхом, тренуючись і дотримуючись дієти. Ви хочете обмежити вплив БПА. Бісфенол – активні речовини, імітують естроген, і вони часто зустрічаються в пластикових пляшках і підкладинці консервованих продуктів. Також не варто зберігати жирні їжі в пластикових контейнерах. Номер 6. Зменшити стрес. Дослідження показали, що існує зворотня кореляція між кортизолом, гормоном стресу, і тестостероном. Зниження рівня кортизолу підвищує рівень тестостерону. Щоб знизити рівень кортизолу, вам потрібно робити силові пози, тобто імітувати мову тіла, яка виражає впевненість і домінантність. Проста імітація мови тіла певної емоції створить фізіологічні ефекти у вашому тілі. Прийміть позу супермена, коли ви стоїте широко розставленими ногами і піднятими вгору руками. Медитація вважається одним з найкращих способів знизити рівень кортизолу. Доведено, що медитувати вплив на загальний рівень кортизолу. Жувальна гумка також знижує рівень кортизолу і тривожності, але лише незначно. Номер 7. Збільшити кількість андрогенних рецепторів. Щоб тестостерон мав більший вплив на ваш організм, вам потрібно збільшити кількість андрогенних рецепторів. Чудовий спосіб цього досягнути – додати L-карнітин і L-тартрат, які регулюють андрогенні рецептори, збільшуючи їх кількість у вашому тілі. Але більш ефективний спосіб збільшити кількість андрогенних рецепторів – уникати надмірної стимуляції, особливо від наркотиків і порно, оскільки вчені помітили кореляцію між надмірною стимуляцією і зниженням загальної кількості андрогенних рецепторів. І ось ви маєте це. Це 7 різних способів підвищити рівень тестостерону природним шляхом.